Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І на розпаковці у нас був, о, замількав зарядний пристрій від бренду LiitoKala, модель Lii-M чотири. Ось так ось він прийшов у нас, чесно кажучи, потріпало його трошечки, помняло, ну, але тим не менше на це, на, на девайс це <laughs> не вплинуло, потріпало лише коробку. Значить, на коробці у нас написано е, типи акумуляторів, які підтримує дана зарядочка, е, починаючи від е, трьох А, да, і закінчуючи там двадцять шість шістсот п'ятдесят. От. Це у нас розміри, це у нас типи е, літіонні, е, нікель-металгідрид і нікель-кадмій. В общем, підтримує всі, ну, більшу частину сучасних акумуляторів. Значить, дисплей у нас монохромний. Вихід у нас уже Type-C п'ять вольт два ампера. Це вихід чому? Тому що тут у нас четвертий слот. Якщо ви вставите сюди акумулятор, то дана зарядка буде працювати як Powerbank. Тобто, навіть якщо у вас нема мережі, ви вставили акумулятор, під'єднали дріт і використовуєте як, цей, як Powerbank, наскільки там вистачає заряду. Так, тут у нас, ну, у нас з бічної сторони інформація дублюється по великому рахунку. Так, вихідний ток. Вихідний ток у нас для літіона чотири і два, п'ятсот міліампер на чотири слота, або якщо два слота ви використовуєте, то можна по одному амперу заряджати. Якщо ж чотири, то по нуль цілих п'ять десятих ампера. Так, це для літіона. Для нікель, нікель-металгідрида і кадмія один сорок вісім гранична і лише п'ятсот міліампер. Так, про ю ес бі Powerbank функцію я вже сказав. Ну, в принципі, отак. Достатньо сучасний. У мене є зарядки літокаловські, але вони вже, ну, так, морально устарівші. І, до речі, в мене є на один слот і на два. На чотири ще не було. Значить, дана версія я вибирав лише, до речі, цінник. Цінник недорогий. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Скріншот обов'язково залишу о, тут, на цьому відео. Значить, що у нас? У нас є книжечка мануальна.
Англійська мова, китайська мова. А, і навіть є свинособацька мова. Навіть кацапська. Ну окей, добре. Так як вся кацапська мова пішла від української, то в принципі розібрати, звісно, ми її можемо. Так, тут у нас дріт Type-C без блочка. Ось так виглядає сама зарядка. Бачите, четвертий слот, він навіть на пластику підписаний for U S B output. Тобто цей слот, останній четвертий, він може віддавати. А, прижимна система оця достатньо непогано змащена, а, сильно прижимає, в принципі, ніяких зауважень до неї нема. Тут у нас є от такі ось невеликі виступи. Ну, тобто це значить, що е, акумулятори ви можете заряджати як з носиком, так і пласкі. Двох різних типів. Тут у нас мають, є присутні вентиляційні дірочки. Ну, звісно, лейбочка літокаловська, по якому ви можете перевірити, що це дійсно оригінальний продукт. Так, тут є у нас силіконові чотири ніжки. Це значить, що ваше, ваше, ваше зарядне не буде не ковзуватись, нічого. Тобто, якщо ви його поставите, воно так і буде стояти. Значить, тут у нас, ну, знову ж таки, параметри, які по великому рахунку дублюють інформацію, та, яка вже написана на коробці. Так, давайте по роз'ємам. По роз'ємам у нас Type-C-шний входящий, от, п'ять вольт два ампера, тобто ось цей шнурок. І, відповідно, ю ес бі роз'єм. А, також думаю, що віддає два ампера, ніякої швидкої зарядки і, ну, бути тут не може, я впевнений в цьому. А от п'ять вольт. А, по кнопочкам. По кнопочкам, значить, у нас перша кнопка Mode. А, це вибір, вибір режимів. Справа в тому, що цей, цей зарядний пристрій вміє а, аналізувати залишок вашого, ну, ресурсу вашого акумулятору. Тобто тут заложений алгоритм тесту. Працює він в трьох режимах. Ну, спочатку він виявляє справжню потужність, потім іде другий режим, повністю іде розряд акумулятора, і потім іде третій режим заряд. І в кінці він показує, наскільки ємкість акумулятора ваша, ну, там, на дев'яносто відсотків, на вісімдесят відсотків, можливо, на п'ятдесят відсотків, наскільки у вас живий акум.
От, ну, досить непогана функція, у мене в попередніх таких функцій не було, звичайно. Так, кнопка один, два, три, чотири. Відповідно по слотам одне натискання один, друге натискання два, перемикаються. Те ж саме три, чотири, перемикаються. А, значить, при довгому натисканні на потрібному слоті ви можете міняти напругу заряду. Знову ж таки, повторююсь, якщо ви заряджаєте один або два акумулятори, ви можете вибрати силу току або один ампер, або нуль цілих п'ять десятих. Якщо ж ви заряджаєте або три, або всі чотири, ви можете заряджати, ну, функція ця не буде працювати, ви будете заряджати лише по нуль цілих п'ять десятих ампера. Це без варіантів. І, відповідно, третя, о, четверта, вибачте, кнопка функція заряду, це для, для функції Powerbank. В принципі, в принципі, все. Нескладне зарядне. Нескладний зарядний пристрій. Давайте ми все ж таки а, спробуємо потестувати, ввімкнемо, тому що це все теорія. Давайте ж перевіримо, як це все працює у нас на практиці. Підключаємо Type-C-шний кабель. О, вибачте, це ж в мене старий кабель. Він тут мікро ю ес бі. Ось ж цей кабель, який ішов у нас разом з зарядкою. Так. Вмикаємо, подивимось. Ну, ось так виглядає. Я надіюсь, що не засвічує вам екран. Отак виглядає, власне, сам, сам пристрій. Беремо, наприклад, сюди у нас є. Ага, друзі, да, саме головне, <laughs> я забувся, тут же ж є система захисту, ну все, в принципі, як у всіх літокаловських зарядок. Зверніть увагу, да, я неправильно вставив а, акумулятор, нічого не замкнуло, нічого не згоріло, спрацював захист, тобто плюс доверху потрібно, мінус донизу. Ну, от бачите, як і написано ось тут. І я перевернув, так, у нас тут спрацював error, помилка, захист і все. Ми в цьому же слоті знову вставляємо вже правильно акумулятор, і все. І почалась зарядка. Причому, поки йде мигання, то в мене є можливість змінити, скажімо так, напругу. Бачите, я не змінив, там наскільки п'ять секунд, здається, було мигання це, чи можливо десять. І е, по замовчуванню йде зарядка на п'ятсот міліампер. Тобто, якщо я вже буду натискати, нічого абсолютно не відбудеться. Якщо я витащу, Дивіться, знову вставив, натискаю. Так. А, ось це ж current, вибачте. Ось цю кнопочку натискаю. О, все. І перейшла а, зарядка на один ампер. Тобто не потрібно тримати. Ну, бачите, в попередній літокаловській у мене потрібно було затискати кнопочку і це є. І тоді мінявся режим. Тут достатньо просто нажати. Ну, як бачите, у мене акумулятор заряджений сто відсотків, тому відразу якби, ну, процес зарядки і закінчився. Ну, давайте ось подивимось, як даний девайс працює як Powerbank. Ось, бачите, воно відразу оприділило ю ес бі сто відсотків. І, наприклад, давайте вставимо ми шнурок ю ес бі і вставимо, ну, хоча б оцю цю, оцю цю викрутку. Так. Ну, до речі, не, не, не самий такий вдачний приклад, тому що викрутка у мене також заряджена. А, ні, не заряджена. Пішов процес зарядки, тобто пройшов деякий час, певно, аналіз. Проаналізувало, що а, пристрій заряджений на дев'яносто п'ять відсотків, і пішов процес зарядки. Тобто до зарядки там на п'ять відсотків. Ну, слухайте, все працює. Все працює, тобто функція павербанку, ну, клас. Да, тут нема швидкої зарядки, але в якихось таких критичних ситуаціях а, навіть така функція, я думаю, буде досить, досить класною. Якось так. Якось так. Непоганий, в принципі. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, що бренд LiitoKala, він такий е, непоганий. Да, в деяких гаджетах, ну, є, звичайно, є, я не буду навіть цього казати, що нема. Да, є якісь похибки, є якась неточність. В принципі, це більш побутовий прилад, ніж якийсь там професійний. Але якість, я вам хочу сказати, досить непогана. Тому однозначно можу рекомендувати даний зарядний пристрій. Чесно, забувся вже за скільки купував його, але розміщу тут обов'язково, впевнений, що недорого. Ну, дядя Юра <laughs> дорого, задорого не купує, бо нема сенсу. Тобто, ну, вишукую знижки обов'язково.
Так що отак от. Все працює, всім задоволений, все просто чудово, просто good. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Сподобалось, підписуйте, лайкайте, пишіть в коментарях. Впевнений, у багатьох вже є така а, зарядочка. А, цікаво було почути ваші відгуки. Все, всім гарного дня.